Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про слова ввічливості. Ввічливі слова – це слова, за допомогою яких людина виявляє свою важність, люб'язність, чемність. Жоден наш день не обходиться без ввічливих слів. Завдяки словам ввічливості ми висловлюємо свою повагу до людей. В нашій мові є теж дуже гарні слова ввічливості. Це слова вітання. Вітаю, добрий день, мої вітання, доброго ранку. Також є слова вдячності, такі як дякую, щиро дякую, спасибі, дуже вдячний. Слова пробачення, вибачте, перепрошую, даруйте, прошу вибачити. Є гарні слова прощання. На все добре, до побачення, до зустрічі, прощавайте. Є ще гарні слова прохання. З вашого дозволу, дуже прошу, будь ласка. А для того, щоб спілкуватися було приємно один з одним, потрібно дотримуватися простих правил. Коли спілкуєтеся з кимсь, чарівних слів не забувайте. Кого побачиш, усміхнись, кого зустрінеш, привітайся. І ніжно в очі подивись, і подружитись намагайся. Ось ці прості, живі слова не забувайте, діти, від них і радість ожива, в очах промінчик світить. Від цих чарівних, добрих слів тепліше людям жити. Якщо ти їх не говорив, то треба говорити.